Можуть наприкінці уроку дати відповідь на такі ключові питання, як що єднає українців? Який український народний танець прославився на весь світ? Які найвідоміші українські народні інструменти нам відомі? І в процесі уроку пропонується переглянути два мультфільми з серії «Це наше, це твоє», всесвітньо відомий танок гопак наш і незламний дух кобзарства наш. Звичайно, цей урок переконає наших маленьких першокласників в тому, що ми живемо з вами в прекрасній, вільній, сонячній країні, Україні. Ми всі з вами українці, ми велика родина, ми всі різні, але ми всі єдині. Ми допомагаємо один одному у скрутні та важкі часи, а відчуваючи радість, ми хочемо нею поділитися. Ми святкуємо, ми танцюємо, ми співаємо. Тому пісня, яка пропонується для розучування на цій, на цьому уроці, це пісня відомої української композиторки Наталі Май, яка називається «Україна мила». Пропоную послухати фрагмент цієї пісні.
Українкою зовуся, Україною горжуся, до душі величний наш Дніпро. Хто бував на полонині, гостював на Україні, не забуде пісню на добро. Серце полонила Україна, мила, сонце, небо, зорі золоті. Є країн багато, та одна, як мати, наймиліша серцю назавжди.
Шановні вчителі, шановні колеги, дякуємо вам всім за вашу увагу до нашого підручника, до нашого авторського колективу. Дякуємо, що ви приділяєте нам ваш час, витрачаєте його на нас, що ви захотіли послухати нас. Ми дуже вам за це вдячні. Ми розуміємо, що на сьогодні в умовах війни вибір підручника «Мистецтво перший клас» для багатьох з вас буде дуже складним. Деякі з вас вважають, що його взагалі не повинно бути, що він недоречний.
А як би ми, автори, не намагалися вас їм захопити, цим зовсім новим і зовсім інтерактивним проектом, як би він вам не сподобався, бо йде війна. Але ми віримо у нашу перемогу. І ми віримо, що наш підручник для нас – це підручник світлого, мирного майбутнього нашої України, який вже ну, зовсім рядом, він вже на порозі. Ми маємо надію, що навіть якщо ви його не оберете, він вас хоч трошечки зачепив, торкнувся вашої душі, вашого серця, і ви відчули те, що відчули ми, коли його писали. Ми розуміємо, вибір складний. Легше обрати те, що вже давно відомо, тому що є конспекти, не треба додатково готуватися. Є старі друковані підручники, в яких є ноти пісень, які можна частково використовувати, бо програма у нас зовсім прозора, а відомості про те, що ці підручники не друкують, дуже-дуже невтішні. Є багато-багато за, є багато-багато проти. Ми розуміємо, що небагато знайдеться сміливців, творчих вчителів, які не бояться труднощів і, попри все, усвідомлюють, що для них розпочнеться знову активна робота, якщо вони оберуть саме цей підручник. Це буде нова підготовка, це буде нове витрачання часу на створення презентацій в додатку Свей, це будуть нові підготовки до уроку, новий погляд на наші уроки. І як би ми, як автори, не намагалися їм допомогти, цим сміливцям, зробити додаткові матеріали, які ми вже зробили і робимо постійно, хоча теж працюємо на інших роботах, маємо інші обов'язки. І навіть якщо ми будемо працювати двадцять чотири на сім і не будемо навіть лягати спати, ми все рівно не зможемо зробити для вас все, що вас задовільнить. Але ми віримо, що все ж таки креативні і працьовиті вчителі є. Бо переглянувши Фейсбук, в який дуже довгий час ми не заходили, майже весь час, скільки йшла війна, ми знаходилися, ви знаєте, під дуже сильними обстрілами, і було не до Фейсбуку.
А зараз ми заходимо. І зайшовши в Facebook, зайшовши в YouTube, ми побачили безліч креативу від вчителів. І ритмічні вправи, і розпівки, і власні уроки, і прекрасні презентації. Тож ми зрозуміли, що вчителі і автори разом, а разом ми сила. І коли опускаються руки, я згадую нещодавній діалог з вчителькою, з якою особисто не знайома, але вона просто написала мені в Фейсбуці після перегляду нашого першого вебінару те, що їм не розказали, що відбувається вибір першого класу. Вона це дізналася від нас, з нашого вебінару. І вона запитує, як же потрібно робити цей вибір, як це відбувається, який алгоритм, і чи встигне я, тобто вона, його зробити, тому що я маю таке право і я хочу це зробити, особисто я. Переписуючись з цією вчителькою, я не могла зрозуміти, а чому їй важко це зробити вчасно, швидко. Це ж так просто переглянути всі підручники на сайті Інституту модернізації змісту освіти, передати адміністрації своє рішення того підручника, який вас вразив, зачепив, за яким би ви захотіли працювати. І наприкінці нашої розмови я все ж таки з'ясувала, чому. Чому так важко? Бо ця людина знаходиться на окупованій території, але вона вірить в перемогу. Вона хоче використати своє право вибору і вибору українського підручника. Це приклад вчительки сильної, незламної духом, вільної і непереможної, як наша Україна. Головне, що я зробила висновок з нашої розмови, це те, що не, можливо, не важливо, який підручник ви оберете, але головне, щоб він був український, щоб він був написаний з любов'ю, щоб він був патріотичний, щоб він навчив наших дітей любити нашу країну, захищати її, знати її культуру і мистецтво, співати з задоволенням українські пісні, щоб наша пісня, наша мова звучала світом. Зараз нам дуже важко, а особливо нашим воїнам, які захищають нашу країну.
Всі вони воюють за нашу перемогу, за нашу незалежність, за вільних людей, за щасливі очі малечі. А ми, ми вчителі, які їх навчали. Ці вже дорослих героїв, які б колись були маленькими. Ми навчали їх любити і поважати свою країну. Ми навчали їх бути чесними, гідними українцями і українками. Ми навчали їх бути незалежними. Тож ми з вами, ми вчителі, ми не можемо їх зрадити. Вони борються за незалежність. А ми повинні своїм прикладом на освітянському фронті показати, що зміни відбуваються, що це не просто слова, які колись ми промовляли. Бо вчитель – приклад для всіх. Тож обирайте підручники, читайте, вивчайте, переглядайте всі підручники, які за вам запропоновані. Не проходьте повз. Не будьте ні в якому разі людьми, якими маніпулюють. Ви повинні зробити свій власний вибір. І цей вибір повинен бути зроблений серцем і розумом. Вибір за вами. А якщо ви оберете нас, ми теж вам будемо дуже вдячні. Тоді маки мальовничка прийдуть до гості до малюків і будуть радувати їх і навчати їх любити свою країну, своє мистецтво, принесуть радість і добро. Дякую вам всім. Бажаю всім нам миру, бажаю всім нам перемоги з вірою у майбутнє. Слава Україні! Слава нашим незламним героям!